Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фільтр для води. Він допоможе вам швидко та ефективно очистити воду. Він має невеликі розміри та малу вагу, що дуже зручно для перенесення. Завдяки цьому фільтру вам потрібно лише 3 хвилини, щоб отримати повну чашку води. Також фільтр оснащений функцією іонізації. Така вода допоможе в засвоєнні корисних речовин та зменшить рівень холестерину. Виконаний з якісних матеріалів, які забезпечують довговічність у використанні.